Привіт, друзі! Я Ярина Андрушко, діалектико-поведінковий терапевт. І сьогодні ми поговоримо про емоції. Дуже часто я чую в себе на консультації фразу «я не знаю, що я відчуваю». Та, тому що ми починаємо «як ви», та, тобто що ви переживаєте, і навіть мої клієнти, ми зазвичай використовуємо коло емоцій, та, і там людина може собі допомогти, так, вибрати той емоційний стан, ту емоцію, який, власне, є притаманний на тут і тепер. Коли лунає ця фраза «я не знаю, що я відчуваю», це означає, що емоції то є, але ви їх не розпізнаєте. Мозок ставить таку, знаєте, паузу, щоб захистити себе. Другий момент, який може бути, те, що вам важко взагалі відчувати будь-які емоції. Та? Тобто і ні радіти, ні сумувати, ні якісь різного роду емоції взагалі є заблоковані. Ви нібито і в нормі так званій, але всередині є якась така тиша, байдужість, можливо, навіть незрозумілість. І третій момент, ви уникаєте щасливих чи будь-яких моментів взагалі в житті. Та? Тобто ви уникаєте будь-якого емоційного контакту. Чи це близька розмова, чи це якийсь там фільм, чи навіть музичний якийсь супровід. Та? Це для вас може бути таким тригером. Це не означає, що ви є якимись не такими слабкими. Це означає лише те, що ваш мозок в такий спосіб виживає, оскільки в якийсь момент було дуже багато такого емоційного болю. Але жити, навчитися жити, відчувати можливо. І це можна робити крок за кроком. В цьому допомагає діалектико-поведінкова терапія, яка має ряд інструментів, технік, які дозволяють в природній спосіб розпізнати емоцію, ідентифікувати емоцію і врешті-решт прожити її, тому що ви вартуєте жити життя, яке вартує цього. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі!